От всім привіт. Слава Україні!
Добре.
Слава Ісусу Христу!
Войлок.
Ще у дядька
Може, Андрій проїде з ним, га?
Проїдеся, а я.
от така пара є кобил.
Вони запріжжя, сідає Володь.
Зараз він сяде, ти проїде.
Чекав.
Без нас. О. О. Файні кобили.
Кобили гонорові. Дві каштанки білогриві.
Одна жеребна, так?
Дві жеребні по тюльпанові.
Відвіз жереб.
Дві жеребні, все покрив.
По тюльпану, так.
І та жеребна.
Черним, я.
Так, всі кобили жеребні по тюльпанові.
А коли ти то пускав? Це якась молода кобила.
Їй чотири роки ті.
Ця зліва.
А де? Ні.
Чи п'ять. Так.
А, то, а ти де брав її?
Данило тут.
А ну, файна кобила.
І ця.
Що ти?
Я йому, я її з машини з Львова йому злив.
Ну.
Павло її забрав.
І потім привіз, і Міша з Ходорова взяв того лошака від неї.
Со... Та, вона з Лошитівського.
Так.
Хотів за неї сорок тисяч. Не годов, я дав тисячу доларів, тоді тисячу доларів.
Було щось двадцять вісім чи щось.
О.
Ну, пара файна тут було, ні?
Такі от широкі кобили.
Ну, а то груба.
Каріна.
А, ті, ті криві ноги мають всі тягнуть.
Ті тако до середини, як має такий розвал.
Так, так, так було.
Так. То погано, коли мають наоборот.
Не було десять з ним проїздся до гори і назад.
Ну зараз зніму.
Де будете туди, до гори, до горба, як будете. Так, тут по дорозі.
Тут такий підйомчик. Ще й з льодом. Є де виїжджати. От. Вже на горі. Зараз переїдемося. Пара моцна. Рушить зразу, як заскочив. О. І по скільки їм років?
Та має шість, а та п'ять.
Ага. А п'ять.
Так.
Ми ще приїдемо до вас, коли вже будуть з лошатами від, від тюльпана.
Так, так.
Лошата мають бути гарні, гарні, бо кобили моцесні. То нема що говорити, пара така підібрана гонорова. Якраз такі, як мають бути коні. Більше й не треба.
Робочий кот.
Ну.
Та ви не мені робите роботу, не то що.
Так. Все, вураю, бурункую, все. Йо.
Коні в роботі, не то що. З цих не продаєте нічого.
Ні. Чекаю на лошадку.
А справа все шайба. Моцна кобила. Та такі коні варто тримати, файний жеребець, файне лошадко і є що продати. Зараз в даний час вигідніше тримати, як бика.
<laughs> Ну.
Та я вам чесно кажу, за бика ті гроші не візьмеш в рік, що візьмеш за файне лошадко.
Так. Я тут все розпитаю, ну.
Ну, двоє ззаді широкі. Не коєте їх.
Ні.
І от коні на Львівщині, це вже Львівська область.
Так.
Ось кобили їдуть. Я файно йдуть кобили. Ті кобили не продають, а?
Ні.
О, таким горбом тримають. Чоловічина й нема що говорити.
От. Хазяїн, господар має чотири коні. Не тільки ми маємо, бачиш, ще на... <clears throat> Це Львівська область, так?
Так, так.
Район який?
Лужлянський.
А. І тут є коні файні. Люди мають коні. Такий хазяїн, Володя. От він тримає на рахунок того, що треба буде або кобилу схочете купувати, або
Луша.
лошата буде мати на другий рік. Мо цього року, не другий рік. А, от і такі хлопці. Вся кобилка щось продає. Ну, наразі, хлопці, будьте здорові. Слава Україні! Україна переможе, все буде найкраще.
Ну, слизько, слизько. Ні, ці не продаються кобили. Це. Для себе на лошата добре кажете. Продати, а потім де знайдеш друге.
Ну.
Добре, що є, бо конярство почало занепадати, а від таких кобил, від такого жеребця щось буде файне, людське.
Так.
А то, що тримати такі кобила, спарувати якимось туршуком,
<laughs> Ліпше не тримай.
ліпше, ліпше не тримати і то не парувати, бо потім не знаєш, що з тим лошам робити.
Так. Ліста.
Кобили як на пульті.
Ліс.
Хазяїн, господар має чотири коні. Не тільки ми маємо, бачите, це Львівська область, так?
Так, так.
Район який?
Лужлянський.
І тут є коні файні. Люди мають коні. І хазяїн, Володя. От він тримає на рахунок того, що треба буде або кобилу схочете купувати, або
Луша.
лошата буде мати на другий рік. Мо цього року, не другий рік.
Цього, цього.
От і такі хлопці. Кобилка тут продає.
Як їх вже розпаровував? То вже, то вже просто не.
Як? Гроші в кишеню, а та й Міша повів кобилу за шнурок.
Ні, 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 най Бог.
Україна переможе, все буде.
Та й вже розпарували, що ні, Міша?
Вони все роблять, вони і ворог, і все.
От. Тому всім дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, коментуйте. Номер хазяїна все, що в описі, жеребець на паровку, кобила є на продажу. До зустрічей.